Друзі, всім привіт! У нас сьогодні дуже така цікава подія сталася. Сьогодні е, почалися переноситися аккаунти е, з ру сервера на європейський сервер для тих, хто цього захотів. Тобто, якщо навіть ви граєте на в країні, наприклад, в Росії, в нашому клані теж є гравці, які з Росії, але не розділяють деякі там, не поділяють думки держави, то вони також перейшли на євросервери. От. І сьогодні е, є така можливість, і зробити це можна лише через особистий кабінет на сайті wot blitz точка ru. Як це зробити? Е, давайте перейдемо в оперу. Нам треба зайти на сайт wot blitz точка ru. Є тут е, особистий кабінет, треба зайти через логін-пароль в особистий кабінет. Бачимо тут всі налаштування, і в самому низу є така кнопочка «Перенос аккаунта». Перенос аккаунта. Коли ми натискаємо на «Перенести аккаунт», в мене вже тут буде повідомлення про те, що мій аккаунт вже перенесено і все добре. Вот. А у вас там буде, треба буде поставити дві галочки, що ви погоджуєтеся з умовами, і поставити, натиснути кнопку «Перенести сервер». В мене зайняло це десять хвилин. Друзі, і хочу сказати щодо голови клану. В нашому клані я був головою, і я вирішив зробити так, щоб цей клан не переходив до тих гравців, які залишаться на ру сервері. Чому я так вирішив? Тому що певний час клан, кланом ніхто не займався, і завжди займався кланом я. І я не захотів просто, щоб цей клан дістався комусь там просто так. Я сам спочатку переніс свій аккаунт, потім організував клан. До речі, була така штука, що клан не можна спочатку е, создати. Чому? Тому що е, аккаунт начебто підв'язаний до того клану, який в тебе залишився на е, ру сервері. Тобто, що для цього треба зробити? Щоб ви там довго не шукали е, ту кнопочку е, «Создать клан», треба що зробити? Треба просто е, взяти будь-який клан, до кого, в якого є е, можливість вступити одразу. От, ви вступаєте в цей клан, тут же через секунду з нього виходите, і після того у вас, е, як голови клана, стає можливість е, створити свій клан. От. Що ми і зробили? Зробили знову свій клан. Е, Discord сервер у нас залишився той самий. От, і що тепер треба? Тепер треба е, прокачувати цей клан, тому що рівень був у нас десятий, а тепер Перший відкритий і другий починаємо прокачувати. Чому так? Тому що клан новий і, на жаль, досягнення з того клану вони не переносяться. Вони лишаються на тому сервері, на якому було створено клан. Тому це маєте мати на увазі, коли ви будете переходити на euro server, що вам треба буде прокачувати все спочатку. Хоча це не так і важко, це можна зробити швидко, якщо клан у вас активний і буде грати. Що ще хотів сказати? Друзі, якщо ви з України, якщо ви хочете е- і не знаєте, до кого приєднатися, хочете знайти якихось там друзів або просто адекватних якихось гравців, можете кидати заявку в наш клан, ми приймемо всіх, якщо там буде до п'ятдесяти учасників, ми всіх приймемо і будемо грати. Я думаю, що вам у нас сподобається, тому що граємо ми взводами, граємо по Discord, ну і якось розвиваємося. Що хотів ще сказати стосовно нашого клану. Я вважаю, що після переносу аккаунтів треба рухатися у напрямку збирання команди е, турнірної і грати турніри. Це на цей рік, мабуть, у нас будуть такі, скажімо, найперші плани. Тому, якщо ви ще не перенеслись, сьогодні можна зробити це через особистий кабінет на сайті. Якщо сьогодні не хочете, можете просто завтра це зробити вже в грі. Буде е, кнопка, щоб перенести свій аккаунт на euro server. І потім далі вже буде е, по платформам, там, по Steam і тоді і всім тим іншим. Друзі, поставте, будь ласка, лайк, пишіть все, що вважаєте за необхідне в коментарях, е, якісь питання, відповідаю швидко. І я бажаю вам найкращих боїв і тільки перемог. Всім пока!